четвертого серпня відбулася десята сесія районної ради сьомого скликання. На порядок денний виносилося дев'ятнадцять питань. Які рішення прийняли депутати, знає Леся Повшедна.
Голова райдержадміністрації Олег Куча відзвітував про виконання програми економічного і соціального розвитку Пирятинського району та здійснення делегованих районною радою повноважень за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Показники розвитку сільського господарства за минулий рік зросли. шістдесят чотири сільськогосподарські підприємства забезпечили ріст валової продукції близько двадцяти відсотків, що загалом становить триста мільйонів гривень. Середньомісячна заробітна плата за дві тисячі п'ятнадцятий рік виросла майже на двадцять відсотків і склала дві тисячі шістсот дев'яносто три гривні.
Позитивним досягненням стала відсутність заборгованості з виплати заробітної плати по економічно активних підприємствах.
Для покращення надання медичної допомоги на вторинному рівні було закінчено капітальний ремонт флюорографічного кабінету поліклінічного відділення, поточний ремонт двох палат для перебування хворих та перев'язувальної палати хірургічного відділення на загальну суму близько ста сімдесяти тисяч гривень. Проведено ремонтні роботи в ФАПах сіл Білоцерківці, Яцини, Олександрівка, Сасинівка, Велика Круча, Горбинці та Крячківка, амбулаторії сіл Вікторія та Нові Мартиновичі. За другий квартал дві тисячі шістнадцятого року до загального фонду районного бюджету надійшло близько шести мільйонів гривень, що складає майже сто тридцять відсотків. План бюджетних призначень перевиконано на один мільйон триста п'ятнадцять тисяч гривень.
Субсидій населенню. От, обсяг чотирнадцять мільйонів вісімсот тридцять дві вісімсот дев'яносто дві гривні. Коли була бюджетна комісія, це, цю суму я не озвучила по тій причині, що після обласної сесії йшли до опрацювання і нам уже під, в той самий день скинули цю інформацію, що депутатами прийнята така сума і такі рішення направлені. Так що, знаєте, чотирнадцять мільйонів нам дається ще на соціальні виплати.
Спірним для депутатів було прийняття рішення щодо надання дозволу Центральній районній лікарні на передачу в оренду частини приміщення дитячої консультації. Решту рішень депутати прийняли швидко та одноголосно.